На наших турнірах виявив бажання один із спонсорів, це спортивний магазин спортивного одягу. І сьогодні представники цього магазину також прийшли не з пустими руками для вас, з подарунками. І хотів би слово надати представнику магазину Юрію. Будь ласка.
Доброго дня, шановні батьки, гравці та тренери. Раді вітати вас з цим святом футболу, який сьогодні ми можемо проводити в нашому місті. Дякуємо Богу та нашим Збройним силам України за те, що ми живемо в мирній Полтаві, і ми можемо сьогодні грати в футбол і дивитися, як наші діти грають. І вони зростають на наших очах. Вітаю всіх сьогодні футболістів, і ми представляємо український бренд HGK One. Друзі, це наш банер. У нас є футбольна, баскетбольна, волейбольна форма. У нас є всі атрибути для чемпіонів. Тому що тут зібрались одні чемпіони, так я бачу, так? Так, тому я вітаю всіх чемпіонів, друзі. Наш магазин буде знаходитись місто Полтава, торгівельний центр «Європейський», цокольний поверх. Мій номер телефону, наші контакти, QR-коди. І кожному, хто сьогодні індивідуальними своїми навичками відмічався, ми подаруємо подарунок від нашого бренду. Тому вітаємо всіх і приєднуємось до кожного привітання від організаторів турніру.